Мене звати Андрій Оплета, я працюю виконробом на будові. Проживаю біля Тернополя, село Ступки. Цей будинок знаходиться на дачі біля Ступок. Я купив стабілізатор Quant 5,5, тому що в мене була проблема з напругою мережі. Попередній стабілізатор сервопривідний фірми Ruself, він працював погано і цього року він два рази горів. Працював погано через те, що він постійно вибивав і напруга падала нижче 100 вольт і піднімалася вище 300 вольт. А стабілізатор Quant 5,5 працює в режимі від 90 до 350 вольт. І в мене були випадки, що він навіть працював в 86 вольт, він ще працював. І найбільше, що він понижував, це 316 вольт. Сервопривідний стабілізатор, що в мене до цього був, у нього при роботі виникали складні ситуації, тобто він виключався, і два рази цього року я його ремонтував, тобто він повністю був горів. Інверторний стабілізатор працює стабільно, в нього немає перерв в роботі і він миттєво реагує на зміну напруги. У нас 2 місяці тому сталася нештатна ситуація з електроенергією. Уночі відбулося коротке замикання по всіх трьох фазах. Інверторний стабілізатор спрацював на відмінно, тобто він не допустив, щоб згоріла побутова техніка. А у моїх сусідів, у яких був сервопривідний стабілізатор, згорів стабілізатор і ще холодильник. Чому я вирішив купити стабілізатор, інверторний стабілізатор Quant 5,5? Тому що у нього найкращі технічні характеристики порівняти навіть з іншими виробниками інверторними стабілізатора. І як інверторний стабілізатор він працює стабільно і надійно.